Сучасна історична наука, вона позбавлена політичного окрасу історична, і вона тільки описує факти без надання коментарів, ці хороші, ці погані. І, ну, наприклад, 2012 рік створена Національна асоціація адвокатів України. Це факт? Факт. Через 100 років цей факт залишиться фактом. Наприклад, діяльність певних регіональних рад, постаті, які їх очолювали. Це все історичні факти. Все це ми сьогодні називаємо новітньою історією української адвокатури.
Новітня історія.
Я вважаю, що новітня історія української адвокатури почалася з 12-го року, коли заснувалася, наново заснувалася, бо в нас була колись Національна асоціація, потім з приходом радянської доби, на жаль, адвокатура не існувала як незалежний інститут, вона була повністю одержавлена, вона повністю була залежною, права людини не...
Так і є. Це єдиний період в історії, до речі, тільки радянський, коли адвокатура була під владою.
Так, і не поважалися, і сьогодні ми відновлені, ми сьогодні повністю є незалежною організацією, ми повністю діємо виключно в інтересах наших клієнтів і згідно закону.
Решта вона була незалежна.
Ми раді, що в нас є така можливість сьогодні так працювати.